5 мільйонів тонн – стільки зернових намолотила цього року Вінниччина. Її губернатор Іван Мовчан констатує, це рекорд і не лише регіональний, а й загальнодержавний. Та й по інших позиціях під завісу року область задніх не пасе. Тож рік загалом, що провів на посаді голови держадміністрації, Іван Мовчан називає вдалим. Нагадаємо, його офіційне призначення відбулось 24 грудня 2012 року.
Вінниччина залишила за собою лідерство у агропромисловому секторі держави. В регіоні й понині вирощують найбільше цукрового буряку, картоплі, плодово-ягідних культур. І все ж головний здобуток року – 5 мільйонів тонн зерна, зібраних на подільській землі.
2009-2010 ми мали в середньому 3 мільйона тонн зерна. В 2011 році ми мали найкращий валовий збір 4,2 мільйона тонн зерна. У 2012-му, коли фактично 9 районів області потерпіли від аномальних погодних умов, ми отримали 3,7 мільйона. І в цьому році 5 мільйонів тонн. Це, знову ж таки, акцентую, це надзвичайно серйозний результат.
Перша область і за чисельністю великої рогатої худоби. На сьогодні це більше 350 тисяч голів. Відтак і її молокопереробники спрацювали на відмінно. Не відстали і цукровики. Кожен четвертий кілограм білого золота в державі – вінницький.
Ми єдина область, яка утримала свої виробничі потужності, 9 цукрових заводів, які працювали протягом останніх років. Це надзвичайно було складно, тому що цукрова галузь за ці роки переживала, я думаю, найкращі свої роки виробництва.
Та чи не найбільшим досягненням року управлінці називають зростання рівня заробітної плати трударів. На сьогодні середня досягла 2640 гривень.
Проаналізувати його динаміку. Якщо ми 3 роки тому назад були на 24-й позиції в державі, рік тому назад ми були на 20-й, сьогодні ми на 15-й позиції в державі. Мірно сьогодні я зустрічався не це суттєвий показник, навіть тих, хто не думав.
Разом із підсумками губернатор оголосив і плани на рік наступний. Серед першочергових – ремонт доріг та облаштування водогонів навіть у найвіддаленіших населених пунктах Вінниччини.
Кроки всім жителям територіальної громади. Ми зараз формуємо дорожню і від прем'єра ми.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».